Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні TRAMP заявив, Путін зрештою захопить всю Україну. Трамп зізнався, що я чудово з ним порозумівся, тобто з Путіним. Якби я був президентом, Путіну було б набагато краще, тому що він би не пішов в Україну. Втім, зрештою, він захопить всю Україну. І так, раніше повідомлялося вже, він робив вже такі заяви, що закінчить війну в Україні за двадцять чотири години і тому подібне, ми вже це розбирали. Але зараз ми подивимося інше. Що мав на увазі Путін, зрештою захопить всю Україну? І так, що покажуть нам карти, мої дорогенькі? Відверто вам скажу, тут натяк на адерку. Відверто вам скажу. Це може бути на ось те, що я сказала, я просто не хочу повторювати. Да. Є з Трампом про це домовленість. Одним махом зразу. І так, чи є це правдою, що вони це дійсно зроблять? Ну, тут, скоріше за все, ні. Ні, нічого в них не вийде. Зараз я ще результат подивимося. Ну, я так скажу, що це може бути якийсь знову, знову шантаж оцею адеркою. Так, як я це бачу. Я це вже говорила про це. Буде це зі сторони, бачите, дивіться, ця карта, ця і ось ця. Ця карта про це говорить. Буде це зі сторони Білорусі. Щось інше. Тут скоріше, ось, бачите, море показує. Ну, я, в принципі, чомусь мені здається, це може бути якось літаками. Скоріше за все, літаками. Можливо, навіть точно не з Білорусі чи з Білорусі. Ну, Білорусь тут трошечки спокійно все. Тут скоріше з моря щось буде. Ще не визначено. Але, да, загроза висить. Ось і ця карта про це говорить зараз я. Угу.
Да, є така загроза зі сторони якогось водоймища. Тобто це може бути якесь море. Чи це буде Чорне море, чи це буде якесь інше море, я цього не знаю. Я не знаю, де їхні носії знаходяться. Наскільки я чула, є вони і в Чорному морі. Ось, ну мені чомусь іде не Білорусь, хоча, пам'ятаєте, ми робили вже на Білорусь розклад. Ось, але Трамп знає більше. Да, він знає. Він знає більше, ніж ми. Він дійсно, ми вже давно про це говорили, що він, ну, будемо так говорити, коли вибирали Трампа, там був замішаний Путін, щоб ми, можливо, хтось не знає, що Путін допоміг йому, щоб Трампа тоді вибрали. Ось, але ми вже говорили про це, Трамп не буде більше президентом. Я цього не бачу. Все, мої дорогенькі, ось так, як я це бачу. Є загроза з моря, наскільки я розумію. Я не знаю, може бути це з Чорного моря, з іншого моря, але є якісь носії, можливо, ще й літаки. Ось чомусь мені ось ця стрілочка нагадує літаки. Ось якось так. Ну, будемо, давайте будемо дивитися, як буде розвиватися. Ну, Трамп, він взагалі не є, на мій погляд, серйозна людина. Да. Любить потрендіти, любить показати, що він імператор, от він звізда. Ну, він звізда, дійсно. А на самому, ну, любить, любить бути на публіці, любить бути побідітелем, любить про себе говорити, любить закидувати великі такі, знаєте, як за двадцять чотири години він там зробить. Ну, це амбіції. Ось тут показую його шалені амбіції. Зірковість, імператор випав. Він це любить, це його, як би сказати, його стихія, він цим живе. Ось так, скандалами е- і такими висловами. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.